В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! 18 березня для всіх православних українців починається Великий піст. Тему обговоримо з гостем студії, протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут.
Добрий вечір, пані Олю. Вітаю.
За новим стилем цьогоріч Великий піст для вірян розпочнеться 18 березня, а Великдень буде 5 травня. Минулоріч сказали б в народі Пасха пізня, так? Але зараз святкуємо з новим календарем, але все-таки стара дата виходить. Якось так. Поясніть розбіжності, так, як до цього звикнути.
Тут ви зазначили, що за новим календарем Пасха відзначається за всіма календарями однаково. Тому що вона вираховується інакше, не так, як сталий календар. От Різдво має дату. Там, ну і всі нерухомі свята, так, мають закріплену дату.
Закріплену дату, так?
Вона одна чи інша, але вона закріплена, правильно ви кажете, що вона є сталою. А Великдень, тобто Пасха, Світле Христове Воскресіння, воно вираховується іншим чином. Воно вираховується від весняного рівнодення. От, яке не міняється, незалежно там 22, 25 чи 28 число, чи 9, все одно рівний день з ніччю буде в один і той самий час. І вже після весняного рівнодення визначається, щоб було там сонцестояння і перший повний місяць, і наступна неділя після цього місяця. Тобто це вираховують монахи, в основному це на Афоні вираховують, хтось інший може вираховувати. Воно не так складно, колись мені показали, як воно вираховується, я пробував, в принципі, вирахувати можна. Але вираховують на Афоні монахи, і це приймають всі православні церкви без виключення. Незалежно, хто на якому календарі.
Прощена неділя чекає перед Великим постом. Що це за день і як це буде?
Так, Великий піст дійсно розпочинається в цьому році, так звана чотиридесятниця, то 4 десятки днів, 40 днів Великого посту і Страсна седмиця, це вже тиждень перед самим Великоднем. І остання неділя перед Великим постом називається в народі Прощена, або у церковних богослужбових книгах вона називається Сиропусна. Тобто ми зараз маємо сирний, як пише в книжках, тиждень, а в народі називають масляниця чи масляний тиждень. Тобто ми вже, православні християни, відмовилися від м'яса в м'ясопусну неділю, і в сиропусну будемо відмовлятися вже від всіх наїдків, напитків, гулянь і таке інше, всяких веселощів для того, щоб розпочати піст. Ну і, звичайно, піст неможливий тільки фізично, там, відмовився від м'яса чи від молочного і вже піст почався. Ні. Це фізично-матеріальне, скажімо так, таке аскеза і обмеження. Але основне – це піст духовний. А щоб ми могли духовно постити, каже апостол Павло, найперше ти повинен примиритися з братом своїм, а потім уже розпочинати говіння. Тому прощена неділя – це коли ми просимо один в одного пробачення, прощення, ну і навзаєм вибачаємо, прощаємо, не тримаємо якихось образ. І в цей день це таке загальне прощення. Дуже цікаво останнім часом, що вже навіть картинки є, прости мене, я тебе прощаю, і все. І розкидають розсилкою, і приходить людям, з яким знайомий в інтернеті чи в соцмережах, але картинка приходить. Це таке цікаве, але, знаєте, це непогано. Хай люди просять один одного пробачення. Це попросити пробачення – це прерогатива сильного.
І, до речі, навіть люди, які родини не дуже віруючі, не є частими прихожанами до церкви, теж слідують цій традиції завжди перед Великим постом. Я пам'ятаю, це і близькі, так як ви кажете, якщо тільки в інтернеті знайомі люди, дійсно, от це такий момент єднання, так, але...
Я думаю, це, ви знаєте, воно може бути неглибоке розуміння цього, але воно є.
Так.
І коли людина захоче знайти Бога і християнську православну традицію, вона вже буде мати якусь мінімальну основу. І це добре.
Що знаходять віруючі люди в Великому посту перед Великоднем у ці дні? Що для них це означає?
Найперше, Великий піст – це ми наслідуємо Ісуса Христа. Ісус Христос, проживши 30 років, жив як кожен ізраїльтянин, займався якоюсь роботою. Передання каже, що це теслярська робота разом зі своїм батьком Йосифом. І коли він вийшов на проповідь, він перше, що пішов у пустелю постити. І постив 40 днів, власне, і за того 40-денний піст і перед Великим постом. Бо Ісус свою плоть, будучи Богом, маючи не просто людську душу, а будучи істинним Богом, прийняв отой піст, і коли пройшло 40 днів, він вже почав отримувати спокуси. Спокуси, як проста людина. Диявол, знаючи, що то істинний Бог, не посоромився його спокушати. Там відречися від Отця Бога, відречися від своєї проповіді, і дам тобі всі царства світу, ну от такі спокуси. І людина також, все-таки, знаєте, духовне закалювання.
Коли ми отримуємо спокуси через те, що ми від чогось утримуємося, якісь робимо собі спеціально, собі робимо якісь обмеження. І, знаєте, розказував мені один молодий монах, каже, перший день я буду постити, другий день, ну, я ж собі обіцяв, третій день, а взагалі, чого я повинен дотримуватися цієї обіцянки? От і такі спокуси приходять. А, ну, але монашество – це ж не 40-денний піст, це на все життя. А тих, хто 40 днів, то тим більше є спокуси, що ну так, ладно, не 40, а 4, ну теж я вже потрудився для Бога, для свого спасіння. Тобто це обмеження заради того, що Христос за нас страждав, Христос за нас прийняв хресну смерть і своїм воскресінням нас спас від гріха. І от як наслідування Христа, це є от форма посту. А духовний зміст – це для того, щоб духовно з усіма примиритися, духовно очиститися, щось згадати, простити, в когось попросити пробачення, піти до сповіді обов'язково, визнати свої гріхи перед Богом, покаятися в них. Тобто змінити трошки своє життя на духовному рівні, трошки в сторону свого спасіння.
Є така традиційна думка, що Великий піст – це найперше про їжу. Але як церква радить, яких правил все-таки дотримуватися?
Ну, церква останнім часом модно говорити, що це в першу чергу про духовне.
Угу.
Але насправді ні. Це не тільки про духовне. Це і фізичний піст, це утримання, в тому числі від їжі. Ну, бачите, не так багато неділь мають свої назви, але м'ясо пусна має назву. І це конкретна назва, це не про щось космічне, що я там можу від чогось утриматися або ні. Там. Це відмова від м'яса. Сиропусна – це відмова від молочних страв і все, що з цим зв'язано. Тобто церква нас не тільки спонукає, а вона їх, православних християн, зобов'язує. І в богослужбових книгах, от всі богослужіння, які читаються чи служаться у Великому пості, називається книжка «Тріодь». От в Тріоді написано, що можна їсти, що не можна їсти. Воно, в принципі, в першу чергу для монахів, але кожен з людей може собі звідти щось взяти. Тому Великий піст – це і про фізичне також. Утримуватися від їжі, утримуватися від такої, яка звична, і утримуватися від якихось гулянь, веселощів і так далі. Але, звичайно, що духовне буде перше. І якщо нема духовного, якщо ми продовжуємо з кимось перебувати в конфлікті, нам ніяке ядіння чи не ядіння м'яса не допоможе. Про це вже говорить апостол Павло, що в апостольські часи, так, 2000 років тому, що не шкодить мені ні те, що я їм, ні те, що я не їм.
І все мені можна, але не все мені корисно. І піст обмеження в їді чи в їжі, і він також і для користі фізичної людини, користі фізичної. Ну і, звичайно, духовне ми мусимо ставити на перше місце. Попри це все, що воно має значення, то духовне мусимо ставити на перше місце. Примирення, прощення і, скажімо так, духовні вправи робити. Це молитви, це поклони. Перший тиждень розпочинається у Великому пості читанням покаянного канону Андрія Критського, де ми впродовж 4 днів розмишляємо разом з святим Андрієм, наскільки в нас багато гріхів. Ми дуже часто не задумуємося про те. Знаєте, в одній молитві є такі слова, що, можливо, когось я спокусив своїм поглядом або порухом вій. Знаєте, не має значення, що ти закладав в те, має значення, як то сприйнялося. У мене вчора було, я сказав одне, але я розумію, напевно, я не дуже
Чітко висловились, так?
чітко, внятно висловився. Да? От, і люди зрозуміли, потім прийшлося роз'яснювати, і навіть якось образилися, там про мову було, і якось образилися. Я кажу, ні, я не проти жодної мови, але я про те, щоб українська була на першому місці, зокрема в богослужіннях. Тому це треба чітко і висловлюватися, і якщо когось чимось і образив, треба примиритися і попросити Бога прощення.
А як щодо шкідливої інформації, неперевіреної інформації, так, яка може спричинити бурю емоцій і так далі? Дуже багато людей проводять багато часу в соцмережах. Чи варто обмежитися в цьому? Що думаєте?
Насправді, піст – це в першу чергу обмеження. Обмеження в чомусь, що нам дуже подобається. Знаєте, я неодноразово вже цей приклад приводив. В мене є приятель, який зовсім нічого молочного не їсть. От, але палить сигарки. Що для нього буде піст? Кинути курити чи не їсти молочне? Зрозуміло. От, і його дружина каже, отже, ви завжди нагадуйте йому, що піст – це не їсти молочне, а для нього це кинути палити. Так само з інформацією. Якщо ми можемо себе обмежити перебування своє в соцмережах, дуже добре би було. Але ну, от навіть і сьогодні ми розуміємо, що включається тривога, і ми мусимо подивитися, вже затягує, а де, а чи почули вибух, чи це далеко від моєї домівки, чи близько, чи це на роботі нічого не сталося. І воно саме людей затягує. Ми живемо взагалі в часі постійного стресу.
Тому інформацію бажано черпати дуже-дуже дозовано. Ну і, як ви сказали, перевірено. Ну, я, правда, не знаю, як це зробити. <laughs> Офіційні джерела, звичайно, є канали, є ці засоби масової інформації, які несуть відповідальність за надану інформацію.
Офіційні джерела читати. Важко стримувати агресію, злість на ворога, коли в Одесі чи не щодня вибухи лунають, повітряна тривога. І з цими емоціями важко давати собі раду. Так? Що ви тут порадите? Як тримати цю емоційну аскезу, коли так, ти відмовився від якоїсь там їжі, що передбачає піст, але коли в тебе буря емоцій, ти злишся, говориш різні слова, думаєш погано про ворога. І це нормальна реакція, так? Це хочеться виговоритися. Що тут робити?
Ну, виговоритися можна і хорошими словами. Я про погані слова би хотів чуть-чуть сказати. У нас це так увійшло вже в наш лексикон, що ми, пам'ятаєте, на бікбордах писали всякі сороміцькі слова.
Так.
Це є недопустимо, бо наша багата українська мова, ми можемо висловити і якесь незадоволення хорошими словами. У нас достатньо слів, треба просто збагачувати свою мову. А щодо злості, ви розумієте, я думав, що ми привикнемо з часом. 2 роки пройшло і повномасштабного вторгнення цієї кривавої війни привикнути неможливо. І кожен вибух – це певний стрес, кожна тривога – це певний стрес, особливо для діточок. Я дуже жалкую, що ми щось не так зробили, і, можливо, навіть наші батьки, ті, хто мали право голосувати вже з 91-го, 94-го року, щось вони не в ту клітинку поставили галочки, що нашим дітям треба сьогодні бігти в укриття і знати, що це таке укриття і повітряна тривога. Але ми мусимо уповати на Бога. Уповати на Бога, молитися, молитися рано, молитися вечором, молитися, коли чуємо вибухи, і просити Господа про те, щоб Він відвів цю напасть. Тільки Бог всесильний може. Як ми бачимо, і багато можуть наші Збройні Сили України, багато можуть ППО, багато можуть, але не все. Не все, їм також треба підтримка отого всемогутнього Бога. І хто буде уповати на Бога, тому буде легше. Дуже важливо на Бога уповати самому щось робити, бо тому, хто щось робить, Господь допомагає. Але не можемо сидіти, склавши руки. Але в молитві нам легше це все переживати. Треба навчитися жити з Богом. І людям віруючим, людям практикуючим християнам набагато легше пережити і тривоги, чим людям, котрі не мають віри.
Про наші сили оборони України. Як військовослужбовці минулого року зустрічали Великий піст, Великдень, як це було для них, чи організовується Одещина для наших військових?
Ви маєте на увазі, як вони постять? І вони цілодобово постять, круглий рік.
Чи смаколики їм якісь будуть на Великдень?
Ага.
Як це буде організовано?
Ну, до Великодня, звичайно, все організується. Там і пасхи будуть, і все буде. Я думаю, що ми не обмежуємося якимись такими датами, тому що, ну, звичайно, на Великдень щось буде краще і святковіше.
Так.
Але наша церковна громада і по всій області громади Православної церкви України постійно допомагають, постійно годують, чи це сили територіальної оборони, чи це засоби протиповітряної оборони. І відверто вам скажу, люди деколи розчаровуються, бо у солдатів, у українських воїнів вже трохи краще забезпечення. Не знаю, чи це держава краще забезпечила, чи просто вже волонтери краще організували. Але коли, я знаю, жіночки організовуються і постійно щось роблять, а потім кажуть, вже не треба, вони якось навіть розчаровуються. Люди хочуть допомагати, кожен хоче бути дотичний і причетний до перемоги.
Як загалом церква сьогодні допомагає вірянам? Ви казали, що віруючим людям краще, так? В них є легше, в них є молитва, так?
Легше.
Тобто можна завжди звернутися до Бога.
Угу.
І емоційні гойдалки, біль втрати, зневіра, так, дуже багато болю, дуже багато різноманітних подій. Життя насичене і болюче стало.
Так.
Як допомагаєте і як, можливо, новим прихожанам допомагаєте, так? Хто вперше прийшов до церкви?
Угу. Знаєте, зараз дуже важкі причини, коли люди приходять до церкви. Це, як ви кажете, біль втрати, це біль втрати рідних, якогось майна, це вимушене переселення. І в церкві, особливо коли на похоронах стоїть дитина і дивиться в очі з запитаннями біля труни батька чи матері, знаєте, неможливо знайти слів, чому. Чому це так має відбутися, чому це так сталося. І священники вже не можуть підібрати слів, бо в цьому горі ми всі переживаємо чи проживаємо. Але ми уповаємо на Бога. Тільки Господь наша надія. Ми, якщо б не мали віри, ми й самі б вже розчарувалися, тому що дуже багато стараєшся зробити, але бачиш, що малий результат, бо ворог тільки насміхається. Він не хоче ні наших якихось там сентиментів, ні нашої віри. Вони дуже добре почуваються на території України. Вони мають своїх представників, вони мають цих ждунів, які от сьогодні я бачив в Одесі чоловіка затримали, який здавав інформацію про ППО і переміщення військової техніки. От недавно в одному з сіл передмістя Одеси був такий жахливий прильот, де від декілька будівель залишилося тільки фундамент, і священник, який в тому селі служить, каже, що це був якийсь жах і таке враження, що кінець світу. Наведення давала дівчина, жителька села, також затримали. Тобто це дуже жахливі речі. Вчора я був в одній громаді на Одещині, це Захарівська громада Роздільнянського району. І там основна частина нашої релігійної громади вирішила перейти до Православної церкви України. Було декілька людей, були священники Московського патріархату, вони категорично відмовилися, один ще там щось вагався, один категорично відмовився переходити до української церкви. І, ну, оскільки тут все демократично було, одні одних там всі знають, одній жіночці дали слово. Така прихильниця велика Московського патріархату, все. І вона сказала дуже гарні слова, вона так щиро українською говорила, я аж заслухався. Каже, ми голі приходимо в цей світ, нас повивають, і так гарненько розказує, і слова в неї так гарно лягають. І так само, коли помремо, нас помиють і покладуть домовину, і нічого ми в цей світ не приносимо, нічого звісно не візьмемо. Але я не можу зрозуміти, куди вона клонить. Знаєте, вона за, проти. І тут вона каже, за що ці наші діти гинуть, нащо нам та земля? Та той клаптик землі, там пару тих кілометрів квадратних на тому Донбасі, та найлишуть, та на що то треба? Я кажу, пані, а яким чином можна лишити? Це ж неможливо. Це наша земля, це наші люди. Та в мене якісь там родичі живуть, українські воїни, щось їм там погане роблять. Як воїни можуть робити погане на окупованій території? На окупованій території немає українського воїна. Там є тільки російський загарбник. Як таке може бути? І ця людина, яка ходить до церкви, яка представляє церкву, батюшку, і я потім питаю, що це за така жіночка з такими ватними думками? Це постійна прихожанка нашого батюшки. От, і вона от є серед цих ждунів, вони чекають. Так, вже на камеру гарні українці, не українські, українську мову також є, але молитви за перемогу, да, на камеру вони гарно працюють. Вони актори прекрасні. От. Але коли я зайшов на хори і взяв те, що не читається вголос, я трошки прозрів. Ми колись покажемо.
Я так розумію, церква і цю роботу робить з прихожанами, так?
Московська?
Ні, я так розумію.
Московська так, виховує ждунів. А Православна церква України, звичайно, це виховання патріотів. Це виховання патріотів, це молитва за наших воїнів, це реальна молитва, це реальна допомога тим, хто в окопах. Не тільки вимушеним переселенцям, серед яких треба пошукати також незадоволених українською владою чи українським військом.
Це робота з українським воїном, це допомога українському воїну, це духовна, душпастерська підтримка українського воїна. І в нас багато священників є, котрі отримали і поранення, отримали і контузії, тому що перебувають нам на другій, на третій лінії. От. І, звичайно, що це велика і важка духовна праця.
Чи стало більше прихожан в Одесі, на Одещині?
Стало більше. Стало більше, але тут треба думати за рахунок чого.
Так.
За рахунок кого?
Внутрішньо переміщені особи, так?
Не тільки. Внутрішньо переміщені особи, так, вони ходять дуже часто до української церкви, до Православної церкви України. Але хтось ходить і там, де ближче, хто шукає Бога.
Угу.
Багато приходять ті, що були донедавна парафіянами Московського патріархату. І тут я якби хотів заакцентувати, це і добрий показник, тому що люди розуміють і не готові миритися з тим, що проповідує Московська церква. Але це і не дуже добре. Чому? Тому що це люди думаючі і активні, які мають власну позицію, а не, як я вчора почув, ми не маємо права думати, ми маємо право слухати те, що батюшка сказав. Ні, ми не те, що маємо право, ми зобов'язані думати. Дав нам Господь Бог розум і вільну волю вибору. І за все ми самі відповідаємо, а не батюшка. Батюшка може нас направити туди або не туди. І прийняти сповідь, уділити якесь таїнство через те, що він має благодать Духа Святого. Але кожен з нас повинен відповідати сам. І це люди думаючі, котрі для себе прийняли рішення вийти з зони комфорту, ходити в той храм, в який вони привикли, чи де вони хрестили дітей, вінчалися, де вони приймали сповідь і причастя, і піти до української церкви, можливо, навіть територіально не дуже зручно. Але чому я кажу, що це не дуже добре? Тому що ці активні люди могли би бути просвітниками у своїй громаді.
Угу.
От, а вони відходять і залишаються тільки ті, хто вірний московському батюшці. Тобто парафія залишиться з таким острівком руського міра. Але ми, звичайно, радо всіх приймаємо, радо з усіма спілкуємося і радо з усіма молимося.
Ви сказали, той, хто шукає Бога, йде до церкви. Чи обов'язково йти до храму, аби знайти Бога? Чи варто його шукати всередині себе?
Ну, всередині в нас дуже багато різного, і можемо там або не знайти Бога, або знайти, знаєте, якусь подобу Божу, яку ми собі обожимо.
Без церкви спасіння немає. Тому що Христос сказав, що побудую церкву, і ворота пекельні не подолають її. Тільки в церкві можливо спасіння. Так, за добрі діла, за велике покаяння людина може спастися. От ми маємо приклад Марії Єгипетської, якої ми пам'ять будемо вшановувати і в перший тиждень посту, і життя Марії Єгипетської буде декілька разів читатися під час посту, яка пішла в пустелю і там знайшла спасіння. І коли до неї приходив монах Зосима, щоб її раз в рік в Великий піст причастити, то він побачив, що вона чудесно йде над землею. Тобто вона мала таку святість, що підносилася над землею, і вона в одиночестві спаслася. Але це є велика рідкість, вона спочатку отримала ті знання десь, а потім вже на основі тих знань і духовних навичок вона пішла в пустелю і спасалася.
Безпековий момент, не можу не запитати, як церкви працюють в тривогу.
Дивіться, в кожній церкві, в кожному храмі є або укриття, ну, це дуже мало, відверто вам скажу, тому що не передбачалося в храмі укриття, але десь є можливість, там нижні храми, полупідвальні чи підвальні приміщення є, або є вказівник, де найближче укриття.
Так. Територіально, так?
Так, територіально, де можна знайти.
Можна знайти.
Але тут є нюанс. Якщо йде богослужіння, ми богослужіння, особливо літургію, ми не можемо перервати. Навіть якщо всі люди вийдуть, священник лишиться і літургію завершить.
Буде самостійно, так читати.
Так, священник, паламар – це люди, котрі залишаться і літургію завершать, і святі дари споживуть.
Так.
А коли нема богослужіння, ну то, власне, і скупчення людей або майже взагалі по селах, де храми відкриваються тільки на богослужіння, взагалі людей нема. Тому таким чином працюють церкви.
Тобто прихожани самі приймають рішення залишатися чи шукати укриття.
Прихожани так. Священник просто повідомляє, де є можливість укриття.
Так. Я вам дуже дякую за розмову і дякую, що ви завітали. Протоієрей Теодор Оробець був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.
Дуже дякую.
Спасибі вам.